Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Юрій Миколайович, Богодухівська народна варта. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати, що твориться в нашому районі, та й не тільки. Знаєте, тема сьогоднішньої нашої розмови — це злочинна влада і злочинці, як вони разом співпрацюють. До нас звернулися громадяни Полково-Микитівської селищної ради, хоч зараз Старостинський округ, чи як там, з заявою. Розповіли нам, як вони звернулися, ось їхнє звернення до Резцова, орденоносного нашого голови Богодуховської РДА, військово-цивільної організації, хоч адміністрації. От. А саме, яке питання? Питання в тім, що відбувається в Полково-Микитянській селищній раді, хоч в Старостинському окрузі. Відбувається те, що група бандитів, є такі там батько Гудько і два сина його, один з них судимий. От, до речі, справа, якщо кому цікаво, справа ось номер її. Ця справа знаходиться у судді, як його називають в народі, Горбатий Харченко. Яке правосуддя, таке ж, звісно, і людина. Да? Ну, це ми так як люди кажуть. І що відбувається? Відбувається те, що 2 роки триває кримінальне розслідування. Їх вже притягували, цих Гудьків, за крадіжки там і тому подобне. Але в них є дуже крута отмазка. Ну, якби так, по-народному. Да? Тобі ж криша, тобі ж ті моменти, якими користується суддя, його жінка, нотаріус. Це паї. Є паї у батька, є паї у синів і в жінки. Там один чи два вони вже пая продали. Тобто, розумієте, вони реально продають паї через нотаріуса, ті вговарюють суддю, який, ну, напевно ж, в схемі, і не сажає цього одного з синів, який вже був засуджений за крадіжку, але під умовно, умовно так скажемо. Але знову прокрався, і знову справа, і далі вони працюють над цим, тобто, якби над чим? Над тим, що він його не сажає, переносять 2 роки, переносять засідання. Коли б це таке було, ми пам'ятаємо, як одного чоловіка взагалі ні за що, за те, що нібито вкрав у себе <laughs> у хаті арматури там на 100 гривень, дали 3 роки без ноги інваліду. Да? Той же самий суддя Харченко. Тут призивного віку хлоп'яки, які не працюють ніде, навіщо працювати, якщо можна красти? От що дає їм такий імунітет, якби недоторканості.
На наличие в них цих земельних паїв, які потім вони продають через Харченчаки, тобто нотаріуса, дружини судді. Частину, як з їхніх же слів вони розповідають, сплачують судді Харченко, і той протягує резину, щоб не посадити цих паразитів. Ну це ж якби ладно, це одна сторона медалі. Але що витворяють ці гудьки зараз, на теперішній час? А на теперішній час вони, я вам покажу декілька таких снімків. От один у нас. Це розбирають будівлі громадян, яких нема зараз чи на місці, чи може взагалі хазяїв нема, повмирали. Але ж майно повинно перейти було в місцеву громаду, та ніхто його не перевів. Такі собі гудьки, вони просто беруть все це, розбирають і продають. Неодноразові звернення громадян до поліції ні до чого не призвели, абсолютно ні до чого не призвели. Чому? Та тому що, як люди нам повідомляють, місцевий дільничний, тобто Заїченко там нібито, їх покриває. От вони серед білого дня розбирають будівлі. Приїжджає грузова автівка, вивозять цеглу, там, ракушняк, шифер, ворота знімають, розбирають усе серед білого дня. Люди визивають поліцію, поліція нічого не робить. Абсолютно нічого. Чому? Тому що, ну, ми так думаємо, ми впевнені навіть, що ці люди просто стягують їм долю, не сидять, тому що там Харченко їх прикриває, адже отримує кеш з продажі земельних. Є депутат районної ради, там, який скуповує ці землі. Ви розумієте? От. Ми вам все озвучимо, якби детальніше, все, хто скупує, хто що робить. І результат в чому? В тому, що поліція нічого не робить, отримує хабаря, звернулися до Резцова, після того, як звернулися через 5 днів, звернулися 28 числа, ні, 8 числа, і буквально вчора, тобі ж 13 числа, приїхав Гудько і в місті визивали знову наряд поліції і повивозив майно людей. Де наш орденоносний пан Резцов, який нібито сплотив громаду? Де він є? Його нема, тому що він не буде нічого робити абсолютно. Я не знаю, за який біс йому дали той орден, але те, що ми бачимо, це ганьба. Ганьба взагалі, Синєгубову ганьба. Адже він не розбирається в цьому, нічого не робить, а дає якісь нагороди. Ну, без нього ж не обійшлось. Не Зеленський же ж йому Це ж хто просьбу подавав на нього, на таку орденоносну? Звісно ж, Синєгубов. Якщо він не знає ситуацію, яка твориться тут в Богодухові, ну так тоді ж спілкуйтеся з людьми, з громадою, і ви будете розуміти, що робиться. Як можливо, банда конкретно займається мародерством. Люди через день дзвонять в поліцію, і цей наш новий, так сказати, новоіспечений, хоча він вже давно у нас Жук, начальник поліції, робить вид, що нічого не відбувається. От нічого не відбувається. Там замішані слідчі, звісно, продажні, які ми ж бачили, що ми слідкуємо, що будемо відслідковувати і будемо вас далі повідомляти, що робиться. І з чим, от ви розумієте, зараз йде війна, це люди повиїжджали деякі, деяких, може, вже і живих немає, не знаємо. А ці мародери розбирають людські хати. Поліція з ними заодно. Я не можу сказати, що Резцов заодно з ними. Чому? До тих пір, поки ми не отримаємо якусь відповідь. Але 6 днів пройшло після заяви, вмісто того, щоб він звернувся чи повлияв як-то, нічого немає. Тобто вони надалі грабують, розкрадають, і на тому діло конець. Це все повідомляють люди, які приходили, приїжджали, і ми виїжджали на місто, фотографували. Не тільки будинки, вони серед білого дня випилюють зелене насадження. Ви знаєте, що зараз громадянину, не дай Бог, десь полізти, так будуть зразу і поліція, і буде і штраф, і все на світі. Їм все це можна робити. Чому? Тому що у нього криша є. Є криша дільничний, в дільничного криша є начальник поліції, от, Жук. В судовій системі вони осуждені, їх ні в армію не можна забрати. Почему? Тому що вони осуждені. А на свободі вони займаються мародерством. То хто тоді в нас взагалі влада? Вона що, заохочує мародерів? Це просто жах якийсь. І ми це все спостерігаємо, дивимося, і де буде яка буде відповідь. Мені цікаво, що напише той ганебний наш орденоносний глава адміністрації Богодуховської. Адже він уже нічого не зробив, адже неділя пройшла, а ті, як робили, так і роблять. Розбирають і далі хати, вивозять все, що там позалишалося. Ви розумієте, що робиться? Да, ми почитаємо, поставимо вас в ізвісність, що він нам відпише, хоч не нам, а громадянам місцевої громади. Я впевнений, що буде якась відписка та і все. Поліція взагалі даже не вносить ні до ЄРДР, знаючи, що це бандити, які повинні сидіти в тюрмі вже, адже вони осуждені, і зараз нова справа. Тобто, а вони на засідання не являються, і Харченко їх не засуджує. Ви розумієте, що робиться?
Ну, спостерігатимемо за цими моментами, які кроки зроблені, будемо і надалі слідкувати, як працює наш орденоносний голова адміністрації, не менш одіозний голова Богодуховської поліції Жук, естественно, слідчі органи, ну, прокуратура, яка відмежувалася. Ну, ви зрозуміли. Тобто будемо спостерігати і ставити вас, якби, доводити до відома, що робиться і надалі. І ми це все фіксуємо для того, щоб, ну, можливо, після війни, можливо, прийдуть військові повертаються, і завдяки, адже вони боронять не безпосередньо нашу державу, можливо, з ними будемо вже наводити якісь порядки в нашій громаді, та й не тільки, я впевнений, що не тільки в нас така ситуація. До нових зустрічей, шановні, до побачення.